Новий рік. Скільки теплого в цьому слові, скільки мрій, радості, сімейних традицій, такого простого і магічного. Мільйони дітей по всьому світу чекають подарунки на Новий рік. Але дочекаються не всі. Дивне відчуття, правда? В минулому році три тисячі дітей не знайшли навіть солодкого подарунку під ялинкою. Ми з благодійним фондом «Душа» робимо великий збір і шукаємо друзів Святого Миколая. Так, саме тебе, емпат ти мій добрий. Мрії дітей прості і в той самий час складні.
Моя мрія на дві тисячі двадцять шостий рік бути здоровим.
Круті сапоги тридцять другого розміру. Великого Стіча. Щоб тато приїхав.
Теплий халат, а ще я люблю солодощі.
Запрошуємо разом врятувати Новий рік.